Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем-то, Дімончик, як я поняв, у нас вийшло оновлення, тому що я побачив, що у нас появилась нова валюта, і в мене їх нуль.
Да, є таке, воно якесь різнокольорове, поняв?
І прикол в тому, що я навіть не знаю, де його брати і що з ним робити. Але коли ми останній раз грали з тобою в Губку Боба, я після того ні разу не заходив, але перед тим, як я закрив гру, я дещо купив. Точніше, я не купив, я зайшов вроді як в ачівки, позабирав якісь ачівки, чи Daily Reward, чи куди я зайшов, я вже точно не пам'ятаю. В общем, щось я зайшов, кудись я нажав, і у мене появилася одна мушля.
О, как. А за мушлю там можна відкрити якогось потужного цього, да?
Да. Да. Ні, ну взагалі, якщо дивитись так, то було би дуже класно, аби мені випав, тут ось в мушлях є ще одна штука, яка дає бабки.
О.
Тільки це не Красті Краб, а, ну, магазин оцей їхній з черепком, поняв?
А, ага.
От. Оце я б її хотів би вибити, або просто класно якогось героя і все. Але тільки не рарку, я не хочу рарку.
М.
Що-небудь, але тільки не рарку.
<laughs> Ну ти ж знаєш, закон подлості він такий, він існує.
Да, закон подлості дуже сильно існує, і він постійно існує тільки тоді, коли я пробую щось відкривати. Того давай я щас тикну і постараюсь вибити щось толкове. І я нажав, і я, чесно кажучи, Дімон, я не знаю, що мені випало. Мені випало саме лайно, яке тільки могло.
Тобі випав оцей жовтий риба така, да?
<laughs> Ні, чувак, мені випав Сквідвард.
Мінус мушля, поняв.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мінус мушля, мінус мушля. Ні, я не знаю, як це зі мною працює. Ну я тобі казав, що це воно плюс-мінус якось так і працює зі мною.
<laughs> Ну. Ех.
Ну, добре, що він хоча б AOE демеджем б'є, і я можу прибрати губку Боба, взяти Сквідварда, і в теорії ми попробуємо з тобою зараз щось залутати.
Ну, то да, то хіба що.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
А що там вже крутиш?
А в мене було 200 гемів, я воно відкрив пару кейсів, мені випало Гері і випала Сенді, самі звичайні. Так що, в принципі, я тебе підтримав, скажімо так, в твоїх оцих починаннях.
Да, пацан, мені випав ще один Сквідвард за 100 гемів. Ще один, самий галімий, комоновський. І випала місіс Паф.
О.
Кстати, у неї демеджа, йо-моє. 525 написано.
Ого. А що ж у неї за рарність там?
Да, прикинь. А, вона обична рарка, но вона pierce, вона б'є, короче, по лінії, як я поняв, пробиваючи минулих, б'є пацанів.
Ну да.
Якось типа того.
Ну, вообще, кстати, тако непогано виглядає.
Ну да, я її взяв з собою, і я готовий починати гру. У нас 10-й акт. Точніше, другий акт, 10-та гра, харда, і I am ready. Я те чекаю.
Ой-ой-ой, да, я тут.
Ой-ой-ой, let's go. Так, пацан. Ну, нам хоча б дає більше трохи грошей. Я, чесно кажучи, не знаю, кого поставити, але я би поставив AOE челів, скоріш за все. Це вже 100%.
Да, отако теж ставлю свого Петрика. І let's go.
Да, у нас харда. Я включаю GameSpeed X2 і давай дефатись, якось пробувати. Бо, в принципі, останні рази у нас все получалось дуже хорошо, проте ми впиралися в те, що в нас изначально нема нормальної суми грошей.
Да, з цим у нас є трошечки поки проблеми.
А ну диви, вона, кстати, норм вале. Вона б'є, типа, як губка Боб, як я поняв.
Ага.
Ну, демеджа в неї, йо-моє.
Ну да.
В неї прям його немало.
Вірю, ти знаєш. <laughs>
Вона прям хороша. Ну, якщо ось, наприклад, дід вале 160, то місіс Паф вале 525. Да, звісно, не всіх, але вона б'є в полосу і пробиває їх все одно.
Ну.
І твій ще оцей чел теж крепкий пацан.
Ну. Зараз ми тут нормально двіжухи наробимо.
Да. Пацанячий.
Прям крепко, я б сказав.
Ю. Ні, я, якщо чесно, я думаю, що уже складно нам стане в третьому акті. Тут то ми пройдемо.
Ну, в цілому, да.
Ну пішов, диви, Баблгам пішов, і він даже не бос, він просто моб. Оцей бос із першої гри.
Да, бачу.
Він так зарані пішов, що нам аж тяжко, якщо чесно.
Dirty Bubble.
У мене місіс Паф до нього не достане. Хоча в неї 915 демеджа щас уже. Це трошки менше, ніж у твого цього пацика.
Ну.
Але твій пацик на першому левелі, а моя місіс Паф на третьому.
Ні-ні, все нормально. Ні, я вже другий, я його прокачав трошки.
А, поняв. Ні, ну в цілому ми поки що йдемо непогано.
Я би ще сюди отако пацана поставив. Опа.
О, хорош, хорош. А він те.
Такого пузатого.
Обалдеть, у нього 1400 на першому левелі. Боже, які в те юніти сильні.
Да.
А помниш, ми хотіли передати юніти, щоб ти мені якогось дав, а у нас level манюні, і ми в трейд-зону навіть зайти не можемо.
Да, і там надо, по-моєму, чи то 14, чи то який.
Та я не знаю,
Там щось вообще якась жесть.
ну, вроді як з 10-го ми можемо вже йти в якісь квести, типа. Типа, ну не то, що прям квести, а якісь іменно івент ігри, поняв?
Угу.
Не просто сюжетка, а й щось типа таке солідне. Так, ну у нас пацки там потихеньку даже проходять. І диви, жирніч пройшов. Я, навірно, діда тут поставлю. Він тут все одно нам потрібен, скоріш за все. Тільки він не б'є нікого щось. Ой-ой-ой, в тебе є чимось якось задефатись?
Ну, ти знаєш, у мене, в принципі, є гроші, але Ну, давай попробую поставити сюди, потім, в принципі, можливо, продам.
Ну він задефає.
Він повинен, я і думаю, да.
Він задефає, задефає, 100% задефає.
Даже зі стоковою прокачкою, типу, першим левелом, але повинен.
А повинен у нього 920 демеджа, ти що гониш? А, і він 500.
Да, тільки він не проходить.
Він не добив! Обалдеть, це що за прикол, той демедж брехня.
Да, получилось таке собі на Махалову.
Все понятно. Все понятно, все ясно з вами, пацани. Пацани-обманщики. І ти що ж і продав, да?
Ну да. Я думав, що він там більше не надо, а як оказалось, ось як я бачу, то надо. Ладно, тоді вертаємо.
Хай там постоє.
Хай поки постоє, поки ми тут попрокачуємо, поки то, поки сьо.
Все одно мало ли, но він, можливо, нам знадобиться ще.
Ну, да.
Блін, ну місіс Паф, без шуток, така непогана жінка. Вона таку дамаже, дай Боже.
Да, а в неї пірсінг.
Да.
А пірсінг це, в принципі, сильно.
Ну, це сильно, да. І демеджа багато. З руки, ну на максимальному левелі 1300, це мій самий сильний персонаж.
Ну. До речі, вона, виходить, досить хороша рарка.
По раркам, да. Я думаю, що із рарок вона одна із найкрутіших.
Мабуть, да.
Але це в тебе там міфіки якісь всякі, всякі жорсткі приколи. У мене нічого такого нема.
Ну то що, ну то що? Ну. Мені випало двічі підряд, що я зробив. Це я всю свою удачу на цілий рік потратив, чувак, оце за цих два юніта.
<laughs> Все можливо, все можливо, пацан. Ну, у нас уже 10 хвиля, і десь, по ідеї, вийде бос, а потім на 15 ми взагалі закінчимо гру.
Ні.
Да, вийшов Босецький, у нього 11 тисяч хп. Уже. Уже 8.
Ох-ох-ох.
Да, хана пацану. Хороший був мужик.
Не дійшов щось він трошки. Тут ось зато вумбо анчові.
Бончоуі.
Обалдеть, який перець просто.
<laughs>
<laughs>
Крокодило скелоліло.
Крокодіні бомбардіні.
<laughs> Трулалило, трулала. <laughs> Так, Дімон, у нас фінальна фінішна пряма, і ми, по ідеї, зможемо дивитися, що нас чекає далі, коли ми її пройдемо.
Ну, в цілому, да. В цілому дам. Вони зробили. Блін. А вони трошки занерфили цю штуку. Я тепер отаких чуваків можу ставити тільки двоє, поняв?
А міг більше?
А міг більше, да. Обалдеть.
Ну, я місіс Паф можу тільки 4 поставити. Цих тільки 4. Ну, я Перл поставлю, що мені?
Оба, ого. <laughs> Диви.
Ого, воно!
Ого.
Обалдеть, така вона непогана, да. <laughs> Так, вийшов Посєцький, останній, у нього 28 тисяч хп було, уже 25.
Ну.
20? Ого, йому щось вообще хана.
Ну, то тут йому вообще хана.
Ой-ой-ой, як же ми його винесли. Як же ми його винесли, чуваче, ну що? Погнали в лобі, мабуть. Бо там далі у нас буде щось нове, скоріш за все, і ще, скоріш за все, дуже тяжке. Ну і ще в мене є 100 гемів. І я, кстати, так і не поняв, де брати оцю штуку. Ну, в пасі у мене нічого нема. Ачівменти.
Різнокольорові? Я бачив, що взагалі вони в квестах появляються одно.
Я пройшов якусь ачівку, мені дали 500 гемів.
Їх падає.
Представляєш?
О, нормально. А, я теж.
Да.
Це закінчити всі частини там на якісь там штуки, коротше, на нормальній складності, поняв?
Ну ми грали на харді.
А, оці ось, я іменно квести тоді виконав якісь, і мені дали, виходить, то лі мушлю, то лі зелені штуки, я їх обміняв на мушлю.
А, ну, мабуть, да.
Да. Але в мене є 600 гемів, навіть 695, і я би попробував би покрутити. Можливо, би щось толкове мені випало. І мені випав Геррі, комоновський юніт з 18 демеджа.
<laughs> І гукаво.
Ще один Дженкінс, <laughs> такий, як у мене був. Що мені ще випаде? Губка Боб комоновський. А ну давай далі. Ще одна місіс Паф. Непогано.
Да.
Ще один Дженкінс. І останній мій кейс. Uncommon випав. Воно таке жовте спочатку було, я подумав, легендарка, мені Uncommon випав якийсь. Якийсь гейн.
Ага, мабуть, мабуть.
Ой, пацан. Ні чорта мені не дало.
Я тільки що прокрутив теж 6 кейсів за геми.
Угу.
І саме краще, що мені випало, то це містер Огірок, поняв? <laughs> Це рарка, і він там четвертий в списку.
О.
І в нього якась ось, бачиш, пасивка, типу як лінія.
Да, це він лінію б'є якось. Ну я ще до сих пор, ну, особо не розібрався, як ця лінія відбувається, ну.
А що? Не поняв.
Ну це, звісно, жорстко.
Що ж таке лінія?
А чорт його знає, пацан. Ну, мені ні чорта хорошого не випало. Ну, можливо, я Fusions можу зробити. У мене є 5 Дженкінсів.
Можливо.
А скільки надо на Fusions? Раз, два, три, чотири. 5 надо, чуєш?
У.
А, юніт 6. 6 юнітів надо. А в мене нікого нема 6 штук. Та є когось 6 однакових?
Ня, у мене всіх по 4, по 3, поняв. <laughs>
Обалдеть. А надо ж. Мені одного Дженкінса не хватило, мені надо ще 5 гемасів десь знайти. Хе-хе. Ладно, Дімон, погнали дивитися, що там.
А в мене є Дженкінс. Блін, якось би, аби ми могли обмінятися.
Да, ну бач, ми не можемо, там треба level якийсь. Я би, кстати, зайшов в трейдинг плазу, оновив свою пам'ять, який level надо. Ну, мені здається, що точно більше 10-го. А мене тільки 8.
Мені випала якась зілька, якийсь trade ролс. Але що це за зілька, я так і не поняв.
А у мене є ще якісь кейси. А ну, 75 гемів получив. І ще 75 гемів, непогано. Якісь
Ось, дивися, якщо відкрити shop і тако десь приблизно на середину промотати, тут є зелені зілля, trade rerolls.
Ну.
Що це за штуки?
А, швидкість, хантери, ультра, туди-сюди.
Що це таке?
Рероли, ось, да. <clears throat> Ну, я бачу просто рероли, я не бачу trade reroll. Я просто бачу reroll.
Ну вони зелені такі, прям темно-зелені.
Темно-зелені. Ну да. Ну випий, я не знаю, що не робить.
Trade. А я не знаю, я навіть не поняв, де вони мені, куди вони мені.
Trade. Та чорт його знає, Дімон, попробуй випити. Я ще один кейс якийсь епічний получив. А ну, що мені випаде? О, мені юніт якийсь випав. Мені випав пацан. Мені випало, Дімон!
Хто, хто, хто?
Ху-ху! О, боже мій!
Що там?
Ой-ой-ой, пацан. Shiny, Вумбо, Mythic, якийсь Річард. Його щоб поставити, треба 1250 доларів.
Ану, ану, Вумбо, Вумбо Шайні. Як ти кажеш його звати?
Річард, вроді би. Да, Річард. Їх випало тільки 44 тисячі юнітів.
І його нема в сумонах.
А таких.
Його нема в сумонах.
Да, нема в сумонах.
<laughs> Просто у нього така іконка вже. У нього. Знаєш, який в нього damage?
А?
2760.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ні, це прям тако. Хорошо, нормально. Це тобі поняв? Компенсували мушлю. <laughs>
Да. Просто в чому прикол? Дивись, я нажав shop, оце, що ти мені сказав, я полистав самий-самий-самий низ, і тут є епічний chest.
Да.
Поняв? Я його взяв, тому що я в групу добавлений, бо я X2 же ж собі, типа, ну, щоб у мене X2 був.
Yes. Да.
От, і я цей chest взяв. І мені оце випало. Я щас давай ще ці 200 гемів потрачу. Я вже дуже хочу затестити цю штуку, але вдруг мені випаде. О боже. Губка Боб, карате пацан і обичний Патрік. Коротше, Дженкінс мені не випав, на жаль. Бо я би хотів би просто затестити, ну, чи зможу я все-таки його получити і скомбінувати. Ну, в общем, я готовий йти грати, Дімка.
А я бачу, що це за Річард у тебе.
А де ти знайшов його?
Я в цьому, ну я просто відкрив оцей самий шоп, і там можна деталі подивитися, поняв?
А який, кстати, юніт у нього? О, точніше, не юніт, а відсоток. Це він секрет, чувак.
А чо?
Він секрет, у нього 0,1%.
Ага.
А, ні, пожди. Він ще в міфіках падає. Тільки він у мене.
Да, тільки оце під питанням, який в тебе?
Щас тобі скажу. У мене він mythic. Все-таки він shiny Вумбо mythic.
Обалдеть. Просто обалдеть.
Да, він mythic.
<laughs> Це просто шок. Ну, непогано, вітаю. <laughs>
<laughs> Обалдеть. І він именно в мене знизу під ним, поняв?
Тепер можна валить.
У мене знизу під ним ще іконка W оця, поняв? Типа пояса. Коротше, він ще жорсткий, погнали катку.
Ну так правильно, це тобі секрет випав.
То він секрет?
Сам, типу, він як юніт, він міфік, але падає він в слоті з секрета, тому що, тут, подивись, там в міфіках у нього немає оцього пояса, а в секреті є.
А, то мені вообще самий жирний випав, чи що?
Тобі прям вообще обалдеть, як повезло.
Я його ще накормив, він у мене восьмого левела тепер. У нього демеджа тепер не 2700, а 3048.
Обалдеть.
Пішли грати.
<laughs> Let's go.
Так, Джефрі, перший акт, харда.
Нам би тільки ще фармилки, поняв?
Да, нам би ще фармилки.
Було би прям бомбово.
Ой-ой-ой, пацан, диви, яка мапа.
Ага.
Ну, у мене нема грошей, типа, його поставити. Ти зможеш задефати вначалі?
Не знаю, ну я тільки один Патрік можу поставити і все.
Давай я тут поставлю оцю місіс Паф. Бо в неї демеджа багатенько, типу, в началі. Ну, як для всіх моїх юнітів, бо. Обалдеть, у нього ренджа, пацан, це ще з ума зійти. Нажми старт.
Обалдеть. Я вже прям хочу побачити, поняв, що там у тебе. <laughs>
О, у них по 1100 хп в началі.
Ага, ну.
О боже, як же тяжко.
Щось у нас є певні проблеми, по-моєму, ні?
А ти пробуй, пробуй дефатися далі, пробуй дефатися. Я попробую назбирати просто грошей.
Пробую, пробую.
Я попробую просто назбирати грошей, і у нас буде все, типу, йо-майо.
Да, вірю.
Даже якщо ми, по ідеї, пропустимо одного там якогось, ну це не буде проблемою.
В цілому дам. Але мені не вистачає 55 коїнів.
А давай попробуємо просто нажати skip хвилі.
Да, давай, давай.
О, ми скіпнули хвилю, так, я цю продаю. Ставлю тут цього мужика.
<laughs> Ого.
Подиви на ренджу, подиви на damage.
Ого.
<laughs> Ти поняв, да, що він вміє?
Ого. <laughs>
А, так у нього 3048 демеджа, це на першому уровні. Він далі прокачується ще. Уже 3700.
Ну да. В тебе там цей пацан прям такий.
Обалдеть. Я думаю, що це жорсткий перець, того ми зможемо ще дуже далеко проходити з тобою.
Ну да. Саме головне тільки початок дефати якось старатися.
Да. Бо мені не вистачає грошей, щоб його поставити просто-напросто. Я прокачав ще раз, у нього 4300 тепер демеджа, а буде 5000, якщо ще раз прокачаю.
Це обалдеть.
Ти просто подиви на його ренджу.
Да. <laughs> В том то й прикол, да. Жесть.
<laughs> Цікаво, можна ще одного такого поставити? А, да! <laughs>
Все, та! У нас взагалі проблем немає.
Лол. Нас, чуваче, ми можемо просто. А, кстати, за перемогу дадуть нам 3 Falcon поінта. Це якраз оці поінти, яких у нас нема. Їх просто там не дають на тих левелах. Falcon, Clubhouse, Shop.
Да.
Коротше, в якомусь магазині можна їх використовувати.
Он як.
Представляєш?
Цікаво, цікаво.
Ну це вообще жирний ж пацан. Його можна ще прокачати, в нього 5700 буде сплюхи.
Ну да.
Та ну ви гоніте, тут вообще демеджа, йо-моє. Він у мене один уже 70 тисяч набив.
Це вообще прям. Це прям супер lucky, чувак. Супер lucky.
Я не знаю, як мені так пощастило, я просто з ума зійшов.
<laughs> Вірю.
Мені в Бравл Старсі сьогодні в легендарному стардропі, прикинь, персонаж випав. І тут персонаж випав.
Це жесть. Ну тепер і ти, виходить, свою удачу на цей рік використав. Все.
Та чувак, походу, на ближайше десятиліття я її використав. <laughs> Все, на максимальному уровні у нього 7000 демеджа, кулдаун 1 секунда і 37 радіус атак.
Пу-пу-пу. Обалдеть.
Це в натурі пу-пу-пу. Вийшов бос, бос Деніс, боса нема.
Дениска.
Дениска сосиска впав.
Дениска щось быстро розсипався. Дениска, як діла?
Ні, пацан, це з ума зійти.
Ну да, прикинь, виходить Денис такий, поняв, ковбой такий в кожанки, такий крутий, хлоп, іде, іде, а тут стоїть просто очкарик Річард, такой йому просто плюху, на!
<laughs> Це просто, Дімка, прикол.
Це просто шок.
Ми стали жорсткими в цій грі. Нам тепер level треба якось апнути, поняв, щоб ми могли складні режими грати.
Ну, в цілому, да. <laughs> З такими то юніт. Ну як? Хоча, да.
Я думаю, що Річард буде в соло далі тащити вообще до кінця гри, мабуть.
Ну да. Ну, взагалі буде байдуже.
Да, йому взагалі байдуже буде, це 100%. Так я би ще мапу побігав, подивився. Нам бікіні ботом захищать надо, ти представляєш? Тут ще статую губка Боба є.
Ага.
Ти бачив?
Ну це ж цей, поняв, долина Медуз, чи як там воно називалося?
А чорт його знає, я вже не помню особо. Ну у нас зараз буде бос, ми його просто винесемо та й все.
Ну де, що нам париться?
Прикинь, у мене Річард набив 370 тисяч демеджа, це взагалі з ума зійти. А скільки їх можна взагалі поставити? А, тільки двоє, я понял.
Ну, як і любого, в принципі, міфіка тоді виходить.
Та мабуть, да. Ну пацани в мене крепкі, як оказалось. Де там той Денчик бос?
Ню. <laughs> Дениска, виходь. А може ми вже вбили боса, ні?
Та бос останній виходить, по ідеї.
А, ну.
А.
Ні, ми били боса.
Мабуть, ми його вбили просто. <laughs> Ось, о, бачиш, в нагороді нам дали Falcon Point.
Да, три штучка.
Да. Давай знайдемо, куди їх дівати, ці Falcon Point.
Я думаю, що якщо їх дають зразу три, то там, де ми їх будемо тратити, вони тратяться прям таку, багатенько.
Чуваче, диви, де грати ми скоро зможемо. От у мене щас восьмий level, а нас в разні лобі, да, кинуло?
Ні, я тут, я є.
А, ти тут? Ось, диви, пішли сюди. Бачиш, які тут винагороди ось в пацанів? Дивись, тут 175 гемів, ось Falcon Point 10 штук, ще 5 якихось бумажок, ще якісь коїни 25, ось ще жорстко. Тільки 10 level надо.
Да.
І тут ще є магазин їхній спеціальний. Ось, бачиш, ці коїни, тут можна пациків вибивати, крутих якихось.
Ага.
А, якісь миски. А, ну в мене такі миски були. Тільки три штуки, я їх скормив цьому Річарду. Ось о, Golden Trade Relo. А, пацан, це, мабуть, така штука, коли ти її випиваєш, а потім крутиш, то тобі випадає те, ну, яке воно і є.
Ні, як я поняв, просто ось, допустим, у мене є зараз 170 гемів, я йду в summon, і як я поняв, тобі випадає юніт, але якщо ти його не хочеш, то ти за оце зілля можеш зареролити, поняв? А, ні. Ні, не так працює.
А випий зілля, відкрий.
А в мене немає цього зілля, понімаєш? Типу, якщо я відкриваю items, да, в мене його немає, тупо.
А. Ти його випив?
Ні, воно десь є в мене, типу, лежить, але, ну, не в інвентарі.
А, і, кстати, оці Falcon коїни нам дали, поняв? Три штуки, на мене їх ноль показує.
Кстати.
А ось о, Санді Чік, ось о, Trades, ось о ці зільки.
А. А.
І ти індекс можеш йому поміняти, поняв? Ось о, за зільку, щоб типа апнути його. Ну або зробити хуже. Поняв прикол?
Це тупо зачарування.
Да, це зачарка. Ось 100 коїнів крутю, відкриваю.
Е.
І мені випадає ще одна перл. Ну, нічого толково, класно. Ну, зато ми з тобою, Дімончик, потихеньку, помаленьку прокачуємося і понімаємо щось. Бо ось trade reroll зараз буде на п'ятому левелі у мене Battle Pass. Ну і отут можна, коротше, качати і качати той Battle Pass. Ну, у мене є XP X2 на 60 хвилин. Це, я думаю, ми пізніше заюзаємо, щоб безстресенько пройти level, щоб ми могли складніші режими з тобою грати.
Ну да, це було б добре.
Да. А на цьому, напевно, друзі, будемо завершувати, тому не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і Дімич, і всім пока-пока.
Папа.